Поговоримо сьогодні про вітаміни групи В. А, Вітаміни групи В в нашому організмі вони не синтезуються, тому вони повинні получати, ми, ми повинні їх получати через їжу. А ще вони водорозчинні вітаміни, і тому вони не накопичуються у нас, е, тобто їх дефіцит буде постійним, м, може бути постійним. А, Поговоримо з вами сьогодні про вітаміни групи В. А ці вітаміни, вони не синтезуються в нашому організмі і повинні пос-, поступати у нас через їжу. А по-друге, вони водорозчинні і вони швидко виводяться з нашого організму. І, е, треба дивитися, що ми їмо, в якої кількості, для того, щоб зрозуміти, достатньо ми, е, вживаємо вітамінів групи В. Е, в нашому, е, вони необхідні для нормального, е, функціонування, е, нервової системи, е, підтримки, е, роботи мозку і, е, е, підтримки роботи мозку, здорового стану шкіри, волосся та нігтів. А оскільки організм людини не може синтезувати самостійно, як я вже вам сказала, то ми повинні щодня, е, потрапляти зовні, е, п-, щодня, е, вони повинні нам потрапляти у нас зовні з, е, харчуванням. Низький вміст вітамінів групи В в раціоні швидко приводить до гіповітамінозу і появи цілого ряду неприємних симптомів. А, є причини, які приводять у нас до гіповітамінозу, вони розвиваються у людей, е, м, розвиваються у людей, чий раціон одноманітний і не містить достатньої кількості необхідних речовин. Іноді причиною стають хронічні захворювання кишечника і органів шлунково-кишкового тракту, які супроводжуються порушенням, а, всмоктування нутрієнтів. А, До вітаміна дефіциту також може призводити куріння, прийом алкоголю, підвищені розумові та фізичні навантаження, вагітність, хвороби щитовидної залози і серцево-судинної системи. Оскільки всі вітаміни групи В є водорозчинними, вони швидко переробляються і виводяться, не накопичуючись в організмі. Е, у вигляді, ем, і вони не накопичуються в, в депо. Тому навіть нетривала їх нестача в раціоні незабаром дає про себе знати, проявляючись малопомітними на перший погляд симптомами. Я зараз перечислю вам, е, такі деякі симптоми, які можуть вас, е, вам показати, що, м, у вас дефіцит вітамінів групи В. Е, в першу чергу дефіцит вітаміну групи В позначається, е, в на стані нервової системи.
розумовій працездатності та психічному здоров'ї е, людини. Крім цього, у багатьох людей з вітамінодефіцитом погіршується апетит, знижується імунітет і порушується робота шлунково-кишкового тракту. Розвивається анемія та різні шкірні захворювання. Які ж основні симптоми, основні ознаки гіповітамінозу вітаміну групи В? Це можуть бути часті головні болі, дратівливість, безсоння, депресія, підвищена стомлюваність, зниження працездатності, загальна слабкість і апатія, м'язова слабкість, відчуття печіння та анеміння в кінцівках. А ще признаки, які можуть бути, це погіршення стану волосся, випадіння волосся може бути, це погіршення стану нігтів і погіршення стану шкіри у людей, які дефіцит вітаміну групи В, це може з'являтися така суха шкіра, ладоні дуже такі сухі. Це теж признак може вітамінів групи В. І тривалий дефіцит окремих вітамінів групи В може призводити до розвитку цілого ряду захворювань. Зокрема, нестача вітаміну В один може бути стати причиною хвороби бері-бері та геморагічного поліенцефаліту. Такі більш серйозні такі захворювання, звичайно. А дефіцит вітаміну В дванадцять може приводити до залізодефіцитної анемії. Розглянемо кожен вітамін окремо. Вітамін В один, тіамін, це відіграє важливу роль у метаболізму, і він підвищує розумову і фізичну активність. Він захищає, його захист – це підтримка здоров'я м'язів та допомагає боротися з вільними радикалами. Має антиоксидантні властивості. Джерела, які е, містять вітаміни групи В, це у нас свинина, насіння соняшнику та зародки пшениці. Вітамін групи, вітамін В два, або ще його називають рибофлавін, це вітамін краси та зору. Він допомагає перетворювати їжу в енергію та діє як антиоксидант. Підтримує здоров'я волосся, шкіри та нігтів і важливий для здоров'я очей. Якщо у вас проблеми зі шкірою, то першим може признаком, який приводить до цього, до цієї проблеми, це може бути дефіцит вітаміну групи В два. Вітамін В три – це клітинне здоров'я. Клітинні процеси ніацин відіграє важливу роль у клітинній сигналізації та метаболізму. А також він, він е, має, має значення в нашій циркуляції крові і знижує рівень холестерину. Це дуже важлива річ для профілактики серцево-судинних захворювань. Кожна людина повинна здавати хоча б раз на рік, а зараз по всесвітній охороні здоров'я потрібно здавати майже на пів, раз в півроку аналізи на дефіцит вітаміну групи В один з, з аналізів – це на дефіцит віта-, вітаміну групи Б, який може показувати, що у вас є признаки цього вітаміну, і це може призводити до, е, е, захворювання серцево-судинних захворювань і може повищувати, е, рівень холе-, холестерину і важливий для того, щоб не було закупорків судин. Вітамін Б п'ять, пантотенова кислота – це регенерація та стрес. Е, Вітамін Б п'ять, він прискорює регенерацію клітини тканини, бере участь у синтезі важливих сполук. Наше психі-, не наше, а вообще, на психічне захворювання, психічний стан здоров'я знімає тривожність, бореться зі стресом і покращує розумові здібності. А в цей час, який ми зараз живемо, ми постійно живемо у стресі, і нам треба доповнювати свій раціон додатково вітаміни групи Б для того, щоб ми не зруйнували наші клітини. Бо стрес дуже такий, е, він коварний, іноді ми його не замічаємо, не помічаємо, що в нас щось трапляється, але через декілька років цей стрес може призвести до серйозних захворювань. Тому дефіцит вітаміну групи Б потрібно постійно поповнювати. А вітамін Б шість або піридоксин його називають, це метаболізм та нервова система. Він бере участь у метаболізмі амінокислот та виробництві еритроцитів. Підтримує роботу нервової системи та допомагає у створюванні нейромедіаторів. Його, е, м, джерелом цього вітаміну це у нас нут, лосось і картопля. Ну, картоплю ми, українці, дуже полюбляємо і багато її їмо, але це має значення не тільки, е, сам продукт, який, що ми їмо, але й як, як ми його готуємо. Тому що вітаміни групи Б, вони дуже швидко руйнуються, е, під, е, е, світлом або при температурному, м, при високих температурах. І якщо ми дуже, е, <laughs> картоплю зваримо і потім це з'їмо, то там уже вітаміна групи Б може і не бути. Тому картоплю треба готувати якісно або запікати, тоді там буде більше вітамінів групи Б. А, дивимось далі. Е, вітамін Б сім, красота зсередини, він необхідний для метаболізму вуглеводів і жирів, регулює експресію генів та контролює рівень цукру в крові. А, люб-, любителі, а, солодкої їжі, подивіться на це, щоб вам достатньо було вітаміна групи Б, тому що якщо ви багато їсте солодкого, то це чревато тому, що у вас буде, е, не вистачати вітамінів групи Б і контролювати рівень цукру вже майже буде нічим. Тому додатково треба, е, дивитися про це, а краще, е, не їсти зайвих солодощів. Е, Б дев'ять, фолат, розвиток та кровотворення. Необхідно для росту та поділу клітин, тому цей, е, вітамін дуже важливий, е, коли жінка, е, вагітна, і треба додатково приймати фолати для того, щоб, е, гарно розвивався плід. Утворення червоних і білих кров'яних тілець і забезпечує, як я вже сказала, нормальний розвиток плоду.
Вітамін бе дванадцять або кобаламін – це нервова система та кров. Він життєво важливий для неврологічних функцій, бере участь у створенні захисної оболонки нервових волокон. А також він бере участь у згортанні, регулює згортання крові і відповідає за забезпеч-, за забезпечення організму енергії. Якщо у вас не вистачає енергії, ви втомлюєтесь на протязі дня, а, ви не можете спати, або дуже втомилися, е, в день, то це може показником бути дефіцит бе дванадцять. Основними джерелами вітамінів групи Б – це в нас зелені овочі, це горіхи та насіння, риба. Це такі продукти, які, е, містять вітаміни групи Б, як я вже сказала, і важливо, як їх приготувати. А, потрібно, щоб зелень була свіжа, горіхи, насіння теж ма-, має значення, як їх їсти і в, в якої кількості. Ну і, звичайно, риба, вона теж важлива, е, як її приготувати. А, важливість балансу вітамінів групи Б, вони всі працюють синергічно, кожен вітамін має своє значення. І якщо, е, ми думаємо, що нам тільки не вистачає там бе один, бе шість, бе дванадцять, які є в аптечній с-, е, в аптеках, які продається більш ці три вітаміни, але насамперед нам потрібні всі вісім вітамінів групи Б, е, вони всі в-, беруть участь в таких важливих, е, процесах, про які я вам вже розповіла. І різноманітне харчування забезпечує необхідну кількість усіх вітамінів групи Б. Е, ну, за, м, за рахунок того, що ці вітаміни групи, що вітаміни групи Б, вони водорозчинні не накопичуються, стресові ситуації у нас дуже великі, або я, якщо ви вже виявили признаки дефіциту вітаміну групи Б, то вам потрібно додатково приймати дієтичні добавки. Я раджу вам приймати вітаміни групи Б від Nutrilite. Це майже, ну, я не побоюсь сказати, що це єдиний бренд, який, е, производить вітаміни групи Б вісім в одній таблетці і пролонгованої дії. Це таблетка зеленого кольору, зроблена вона із спіруліни, спеціальною технологією, і вона має двокольорова, ем, темно-зелене, світло-зелене. І ось одна частина всмоктується в шлунку, а інша частина всмоктується в нас в кишківнику. І подивіться, ці всі вітаміни, вони мають стовідсоткову, е, суточну, б-, суточна, е, не, е, е, суточна доза, е, в одній таблетці. Тобто та, та доза, яка нам необхо-, необхідно приймати на протязі дня, вона міститься в одній таблетці. І дуже, дуже, м, дуже здорово, класно, коли ця таблетка, вона працює вісім годин. Е, ми, водорозчинна через три час, години, якщо це ві-, е, водорозчинні вітаміни, через три години їх майже вже нема в нас в організмі.
А за рахунок того, завдяки тому, що ця таблетка зроблена спеціальним способом, спеціальною такою технологією, що вона працює вісім годин, тобто ви, наприклад, випили вісім ранку, випили таблетку, але вона працює на протязі вісьми годин, тобто не три години, як звичайні вітаміни групи В, а на протязі вісьми годин. І це суточна доза, вона є в нашому організмі, вона захищає нас від стресу, захищає нашу нервову систему, нервову систему, серцево-судинну систему, те, що вони працюють і, е, синтезують Д Н К і Р Н К, це наші захисні клітини. Тому це дуже важливо, що вона працює вісім годин. І ми мож-, можемо на протязі дня можемо приймати одну-дві таблетки на день. Тому, е, раджу вам придивитися до цього вітаміну, подивитися, є ли у вас симптоми дефіциту. А якщо у вас їх немає дефіциту, але ви знаєте, що ви кожен день, е, зустрічаєтеся зі стресом, то з профілактичної, м, е, з профілактичного такого заходу ви можете приймати одну таблетку на день. Якщо у вас є якісь проблеми, тоді ви звертайтесь до лікаря, приходьте на консультацію, і тоді вам уже по-, м, порахують, яку дозу вам потрібно приймати, м, на протязі дня. Дякую вам всім за увагу, е, і до зустрічі на наступних ефірах.